На сесії Сумської обласної ради розглянули кадрові питання. Віктор Федорченко оголошує кандидатури на обрання заступниками. Представник фракції «Слуга народу» Микита Баня, Костянтин Товстуха, член фракції «За майбутнє». В сесійній залі перерва на підготовку до таємного голосування. Далі депутати отримують по два бюлетені та визначаються в кабінці для голосування за чи проти. Лічильна комісія озвучує підсумки таємного голосування. Бюлетенів шістдесят чотири по кількості депутатів. Фактично ж голосувало сорок три обранці. По одному бюлетеню за кожного з кандидатів визнані недійсними.
Результати таємного голосування за обрання заступником голови обласної ради Бані Микити Віталійовича. За сорок, проти нуль, утримались два. Таким чином, за результатом таємного голосування Баню Микиту Віталійовича обрано заступником голови обласної ради. Результати Результати таємного голосування за обрання заступником голови обласної ради Товстухи Костянтина Олександровича. За сорок, проти нуль, утримались два. Таким чином, за результатами таємного голосування Товстуху Костянтина Олександровича обрано заступником голови обласної ради.
Обидва новообрані заступники склали присягу посадової особи місцевого самоврядування про сумлінне служіння громаді Сумської області. Роботи вистачить усім, так коментує свіжі кадрові призначення голова ради, у якого тепер чотири заступники.
За Вадима Лисого, які його повноваження?
Він буде курувати схему реорганізації медичної галузі. Ісмаїлов буде працювати тільки з військовими на оборону, на е, роботу з обласною адміністрацією, именно тільки помощь обласної ради військовим. Що касається Бані, значить, економіка, Товстуха теж. Роботи всім хватить. Хватить роботи. Тим більше, що ми плануємо делать реконструкцію і закончить реконструкцію онкодиспансера, кардіологічного центру і перинатального центру.
Щодо додаткових фінансових витрат з обласного бюджету на отримання нових посадовців обласної ради, Віктор Федорченко відповів так.
Заробітні плати ми нічого не потеряли, тому що ми убрали должность нашого начальника управління бюджетної комісії. Ми її, тому що обласна рада зараз бюджетом не займається, займається обласна державна адміністрація. Так бюджет від этого не пострадав.
Щодо діяльності бюджетної комісії, за словами Віктора Федорченка, її склад вже визначений і на одному з подальших засідань сесії оберуть голову, який працюватиме на безоплатній основі. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.